Зустрічайте! Новинка від Розпакуй TV. Подовжена блуза Нелла. Вільний крій, неймовірний матеріал преміум якості і така вигідна ціна. Усього від 499 гривень. Блуза Нелла – це лаконічна подовжена блуза, яка стане вашою улюбленою. Вільний силует підходить для будь-якого типу фігури. Мінімалістичний дизайн чудово поєднується з різними стилями в одязі. А подовжений крій дозволяє носити блузу Нелла навіть як сукню. Блуза Нелла – це практична покупка для дам будь-якого віку та будь-якої фігури. Розміри здвоєні, а кольорів величезна кількість на будь-який смак. Швидше обирайте та набирайте номер на екрані. Пропозиція обмежена. Матеріал блузи міцний, м'який і дихаючий. Блуза чудово підійде як для спекотних, так і для прохолодних днів. А доглядати за нею неймовірно просто. Періть її у звичайній машинці безліч разів, і блуза залишиться як нова і прослужить вам довгі роки. То чого ж ви чекаєте? Замовляйте подовжену блузу Нелла усього від 499 гривень. Блуза Нелла. Блуза, яка стане улюбленою. Телефонуйте!